Неважливо, який ти – розумний, гарний, багатий, але якщо ти не вмієш прощати, тобі не вдасться побудувати хороші відносини. Вони будуть підірвані, це як мінне поле, ти лягаєш в ліжко, а воно все заміноване, і ти постійно підриваєшся, незабуті конфлікти, гранати. І в шлюбі партнер, який не прощає, він руйнує близькість в області спілкування, в області сексу, і другий партнер живе постійно в страху. О Боже, я вже не знаю, що зробити, я вже не знаю, як слова знайти, що йому сказати. Я вже не можу взагалі чесно говорити з тобою, тому що ти маніяк, ти непрощаюча людина. Ти використаєш мою незахищеність і знову скажеш «я вб'ю тебе». Якщо ви не вмієте прощати, ви приречені на самотність. І з іншої сторони, прощення веде до близькості, тому що породжує відкритість. Якщо хтось любить вас, не дивлячись на ваші недоліки, та ви будете обожнювати цю людину, навіть якщо ти відкрив всі самі негативні свої сторони, ця людина каже «я прощаю тебе», та ви віддасте їй своє життя. Ви не можете не відповідати людині, яка любить вас і прощає. Що може зцілити ваші відносини від негативного впливу, манії? Коли гормони, коли вся хімія в вашій голові працює на розрив, на вбивство вашого храму, на розрив ваших відносин, це тільки любов, яка все покриває. Божественна любов. Маніакальна любов без божественної любові, вона не виживе. І ще один секрет, як обрести, як здобути божественну любов – це покаяння і прощення. Самими великими труднощами в колективі, в сім'ї – це є непрощення. Воно руйнує відносини, але рішення тільки в прощенні. Про це говорять всі консультанти великих фірм і бізнес-систем. В сім'ї, в колективі все вирішується елементарним прощенням. Як не дивно, психологи говорять, що заклики до прощення в церквах – це обосноване. Безумовно, заклик до прощення в церкві – це психічно обоснована річ. Ви можете вилікуватись дивовижно. п'ятдесят відсотків всіх психлікарень могли би піти додому, якби вони знали, що їх пробачили. Про це говорить статистика. Що відбувається, коли ви не прощаєте? Ви будуєте навколо себе величезний паркан. І якщо ви не вмієте